У чернівецьких тролейбусах поступово впроваджують безготівковий проїзд. Вже близько шістдесят відсотків електротранспорту працює без кондукторів. Варіантів оплати за поїздку є декілька. Зокрема, відтепер чернівчани зможуть купити квитки просто через термінали на зупинках громадського транспорту. Деталі у сюжеті.
У чернівецьких тролейбусах впроваджують безготівкову оплату за проїзд, а згодом, кажуть, буде і електронний квиток.
Електронний спосіб оплати – це завжди перевага, тому що не потрібно шукати готівку. Друга перевага – це те, що який би не був наповнений транспортний засіб, ти можеш розрахуватися чи з свого телефона за проїзд, чи зайшовши на вході, звалідувати картку при вході в тролейбус.
Наразі придбати квиток можна одразу кількома способами – готівкою у водія, карткою за допомогою валідатора та у найближчому терміналі. Відмовляться і від звичних квитків. Валідатори з першого жовтня не видаватимуть квитанції. Чи оплатили пасажири проїзд, перевірятиме служба контролю. Наразі її ще доукомплектовують працівниками. Для перевірок вже отримали спеціальні валідатори.
Достатньо буде службі контролю перевірку здійснити, приклавши карточку або телефон, в разі була здійснена оплата, до терміналу.
Щоб переконатися, що оплатити проїзд стало легше, ми вирішили і собі придбати квитки на тролейбус через термінал.
Відтепер оплатити проїзд у міському електротранспорті можна за допомогою терміналів EasyPay, Приватбанк та iBox. Спочатку серед категорій обираємо квитки та подорожі, потім вносимо оплату і натискаємо «Сплатити». Очікуємо наш чек.
Перший чек вийшов ушкодженим, тож ми вирішили купити квиток ще раз. Повторивши ті ж самі дії і сплативши вже вдруге п'ять гривень, ми лише почули спроби термінала роздрукувати нам чек. Також вирішили перевірити ще декілька терміналів на найближчих зупинках. Жодному з них не вдалося знайти потрібні кнопки.
Давайте тоді спробуємо іншу категорію. Натискаємо на інше і бачимо на екрані перелік варіантів доступних. Так?
В цій та інших категоріях меню ми не знайшли потрібної кнопки. В терміналі придбати квиток не вийшло, в кількох сусідніх також. Наразі тролейбусне управління допрацьовує можливість оплати через термінал. За словами Петра Лисака, зупинки ще доукомплектовують терміналами. А ми тим часом запитали у чернівчан, яким способом оплачують проїзд найчастіше.
Але я би платила карткою. Це зручніше. Не треба мати справу з готівкою, копійками і так далі. Здачу не потрібно чекати.
Картою. Ну, так зручніше. І менше Вероятність того, що ти заразишся, наприклад. Це комфортніше.
Готівкою просто. Тому що ці, ну, штуки, які поставили, допустим, там, і проплачуєш, да, і дурить, тому що воно чек не дає, пару раз проплачуєш, приходить пару смс, то есть три рази можеш заплатити і навіть не замітиться.
Ну, я ще навіть е, ніколи не пробувала платити карткою, але ось, наприклад, якщо віддавати перевагу, то я б віддавала перевагу готівкою. Тому що, м, як на мене, ну це якщо вже хочуть повністю забрати кондуктора, то люди похилого віку або навіть е, ті люди, які вже старші, так, вони мають е, безкоштовний проїзд, але все рівно це м, для, для всіх зручно. Хтось не може мати картки на телефоні, е, для ко- хтось не вміє цим користуватися.
Картою. Так набагато зручніше, бо тому що на коштах дуже багато бактерій, дуже багато, дуже часто всі кашляють, не витирають руки, не дезінфікують. Картою приклала, забрала і все.
Картку, тому що це швидше і легше.
Петро Лисак каже, що в Ч Т У працюють над покращенням стану тролейбусів, врегулюванням інтервалів руху та вносять корективи у кадровий склад. Останнє найбільше торкнулося кондукторів, адже в Чернівцях вже з першого жовтня стартує безготівковий проїзд в електротранспорті.
Тут більше потрібно розраховувати на чесність людей, бо тому що не всі будуть платити. Наприклад, немає кондуктора, то ніхто не платить. Я на сьогодні їхала, то багато хто не просить, <laughs> то й не даю.
Я думаю, багато буде хто просто не сплачувати проїзд.
Водночас умови проїзду змінили і для пільгових категорій. Відтепер такі пасажири повинні будуть не просто заходити в тролейбус, а й, отримавши спеціальні картки, засвідчувати їх через валідатор. Це дозволить управлінню вести облік пасажиропотоку та дізнатися, якими насправді мають бути компенсації з міського бюджету.
До тридцять першого грудня достатньо буде пред'явити, пред'явити посвідчення, мати з собою, але за цей період три місяці ми маємо намір видати пільгові картки людям. Картки будуть реалізовуватися в мережевих, в мережевих магазинах, а також в служба контролю наша буде здійснювати реалізацію цих карток. Поповнити їх можна буде в цих же ж мережевих магазинах на касах або в терміналах.
Врешті, планують, вже з першого січня дві тисячі двадцять третього року електронні квитки будуть у всіх пасажирів, тож проїзд в новому році буде повністю безготівковий. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, Теми дня, Т В А.